Доброго дня, дітки! Сьогодні ми разом з вами знову будемо досліджувати водичку. І для сьогоднішнього нашого досліду нам знадобиться 3 склянки з водичкою, 3 порожні склянки, гуашева фарба червоного, жовтого та синього кольору, 3 ложечки та паперові серветки, які ми будемо складати ось у такі смужки. Дітки, цей дослід нам покаже, як водичка може крокувати, подорожувати з однієї ємкості в іншу. І результатом цієї подорожі будуть нові кольори. То що ж, давайте експериментувати. Дітки, тож давайте спершу зафарбуємо одну склянкою з водичкою синьою фарбою. Беремо ложечку, набираємо трішки синьої фарби і розмішуємо. Ставимо ложечку в тарілочку, беремо іншу, чисту, щоб взяти іншу фарбу. Беремо тепер червону фарбу і зафарбовуємо іншу склянку з водою. І добре розмішуємо. І беремо наступну ложечку, залишилась у нас ще одна склянка з чистою водичкою. Беремо жовту фарбу, набираємо ложечку і добре розмішуємо. Потрібно ще підготувати, дітки, паперові серветки, згорнені довгими смужками. Беремо серветку і з допомогою батьків згортаємо її ось у таку смужку. І складаємо ось так навпіл. Ось у мене вже є заготовлені смужки паперу. Тепер, дітки, наші склянки ставимо по колу, ось так. Зафарбована водичка, порожня склянка. Склянка з зафарбованою водичкою, порожня склянка. Знову склянка з зафарбованою водичкою і порожня склянка. Ось так виставляємо їх по колу. Тепер, дітки, беремо наші паперові серветки, складені в смужки, і з'єднуємо ними наші склянки, наче місточки. Ось так. Порожня склянка з водичкою порожня. Ось так, з водичкою порожня. І ось так по колу з'єднуємо наші склянки паперовими серветками. Ось так. І замикаємо наше коло.
Так, дітки, тепер потрібно трішки зачекати і спостерігаємо за нашим видовищем. Що ж буде відбуватися? Дітки, бачите, як водичка переходить з місточками до порожніх склянок і кольори змішуються. Ось погляньте. Давайте, дітки, тепер приберемо наші серветки. Дітки, погляньте, синій і жовтий колір змішалися і утворився новий колір – зелений. Синій і червоний в порожній склянці стали фіолетовим кольором, а червоний і жовтий в порожній склянці утворили помаранчевий колір. Яка краса! Погляньте! Дітки, спробуйте повторити цей дослід разом з батьками. Буде весело і гарно. До наступної зустрічі! Бувайте!